Від бригади, від нашого відділку цивільно-військового співробітництва, від начальника Серьоги, від себе особисто. Хочу привітати вас, да, від всіх.
І женьшенчик.
Хочу привітати вас з Міжнародним жіночим днем. Побажати вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого, мирного неба над головою, щоб ви залишалися такою чарівною жінкою, яка ви є, таким цілеспрямованим начальником, який йде до своєї мети, такою хорошою людиною, яка ви є. То, що ми вас знаємо, це для нас дуже велика честь, честь вашому територіальному центру, що у вас всі такі гарні дівчата. Ми завжди заходимо, милуються око. Всіх вас зі святом, дівчата. І вас зі святом.
Дякуємо. Дякую.
Це вам.
Від командування військової частини А двадцять один шістдесят сім. Командир ну, вітає вас з жіночим днем. Ми дуже пишаємось, що в такій ситуації такі жінки, що у вас поєднуються найкращі якості керівника. От, бажаємо вам стабільний дохід, благополуччя, успіхів в кар'єрі. Всього найкращого.
Дякую. Дякую. Я вам дякую за вашу повагу, за вашу любов до нашого територіального центру, до наших клієнтів, до моїх чарівних дівчат, які тут двадцять чотири на сім турбуються про те, щоб була вільна, незалежна наша рідна ненька Україна. І чим можуть, вам допомагають. Повірте, ми вас дуже любимо, дуже шануємо, і ви це бачите. Хай буде мир, хай ви прийдете до нас уже, знаєте, таки з перемогою, і ми її відсвяткуємо. Ми для цього дуже багато робимо і готуємося. І любові вам, поваги вам. Хай ваші жінки будуть здорові, хай дочекаються вас, як і ми. Знаєте, що ми вас дуже любимо і чекаємо себе.